Далі ми з вами розглянемо такі модальні дієслова, як should та ought to, які є синонімічними за значеннями, а виражають вони пораду або особисту пораду в таких реченнях, як You should eat more healthy food. Тобі слід їсти більше здорової їжі. Тобто моя тобі порада – їж більше здорової їжі. За допомогою should ми виражаємо особисту пораду. Також should або ought to виражають моральну зобов'язаність. Розглянемо на такому прикладі, як Children ought to help their parents. Діти повинні допомагати своїм батькам, тобто моральна зобов'язаність дітей допомагати своїм батькам, що ми і виразили за допомогою модального дієслова ought to. Should або ought to також виражають необхідність. Наприклад, This meeting is very important. I should be on time. Ця зустріч дуже важлива, тому мені слід бути вчасно, тобто необхідно бути вчасно. І should та ought to виражають докір. Наприклад, You should have come. Але цей докір буде з відтінком такої поради. Наприклад, ця вечірка була дуже класною, тобі слід було прийти. You should have come. Продовжуємо з вами розглядати модальні дієслова. І наступне дієслово, яке ми розглянемо, це need, яке виражає необхідність та вживається в основному в питальних та заперечних реченнях. Давайте з вами розглянемо такий приклад, як You don't need to do this. Ти не повинен цього робити. Мається на увазі, що немає потреби, щоб ти це робив, немає необхідності. Особливості модального дієслова need полягають у тому, що воно переймає на себе закінчення s у третій особі однини. А для того, щоб утворити заперечення або запитання, ми використовуємо допоміжні дієслова.